Кавомашина – це ваша особиста кав'ярня вдома, а кавомашини власної марки R Z T K здатні запам'ятовувати ваші улюблені напої, щоб зробити ваш ранок ще кращим. Керування просте та інтуїтивне. Є моделі як з кнопковим, так і з сенсорним управлінням. п'ять рівнів помелу та функція регулювання жорсткості води. Може використовуватись як мелена, так і зернова кава, бо прилади обладнані кавомолкою. Жорнова вбудованої кавомолки з нержавіючої сталі. В комплект входять кавоварка, мірна ложка, щітка та змінні ущільнювачі. Усі моделі можуть приготувати американо, гаряче молоко та еспресо. У дорожчій моделі є резервуар для молока, тому тут доступні ще капучино та лате. У налаштуваннях можна обрати об'єм порції, кількість порцій, міцність кави та запрограмувати свій особистий рецепт. Кавомашини обладнані функцією автовимикання та мають енергоощадний режим. Автоматичне промивання пристрою полегшує догляд за ним. Кавомашина може подавати гарячу воду для чаю та підігрівати чашки. Тиск пари дев'ятнадцять барів. Усі моделі виготовлені з нержавіючої сталі та високоякісного пластику.